Під вогнем східні околиці Маріуполя терористи обстріляли з градів. Зруйновано кілька приватних будинків. По приміському селищу Танівка сьогодні били снарядами двічі. Негайно довелось евакуйовувати дитсадок та школу. Диверсійні групи підходять до міста. У мікрорайоні Східний бойовики підійшли так впритул, що поливали вулиці автоматними та кулеметними чергами. Зараз з нами на прямому зв'язку наш спецкор Григорій Жигалов. Гришо, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, яка ситуація зараз у місті? Чи немає паніки, чи досі тривають якісь обстріли? Що ти чуєш, що ти бачив?
Ну, власне, розпочну з найнесподіванішої новини. тридцять хвилин тому спілкувався із спікером Верховної Ради Олександром Турчиновим, який разом із міністром внутрішніх справ Аваковим сьогодні прибули у Маріуполь, відвідали блокпости, поспілкувалися із людьми просто у центрі міста. Найголовніша, напевно, теза, яку я сьогодні почув від пана Турчинова, що Маріуполь залишається українським. Тобто, от напередодні були такі повідомлення, що він начебто входить в ту зону тридцятикілометрову, яка буде демілітаризована. Турчинов переконує, Маріуполь є і буде українським, і влада зробить все можливе для цього. Пряма мова.
Сьогодні ми дивились, як наші військові, Національна гвардія готуються до оборони Маріуполя, як укріпляють першу лінію оборони. Багато зроблено, але ж дуже-дуже багато і проблем, які треба терміново розв'язувати, вирішувати. І ми повинні побудувати такий вал, який не зможуть подолати не тільки терористи, але ж і регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Я буду мати можливість спілкуватися з прем'єр-міністром, з урядом для того, щоб мобілізувати додаткові сили, ресурси, щоб допомогти Збройним силам, Національної гвардії утримати рубежі, посилити оборону.
Цікаво, що цей візит відбувався в умовах, коли не припиняються обстріли позицій українських військових на підступах до Маріуполя. Під вогнем протягом дня три блокпости. Східний, що знаходиться на дорозі у бік російського кордону, північний – це дорога на Донецьк, і поблизу селища Талаківка. Під Талаківкою обстріли поновилися сьогодні близько опівдня. Підступи до села обстрілювали з мінометів, пошкоджений газогін, вибухи дуже близько від села. Кілька снарядів потрапили і в житлові будинки, що стоять неподалік одного з блокпостів. А після невеличкого затища обстріли знову поновилися близько сімнадцятої години. У Талаківці сьогодні ми зустріли групу експертів О Б С Є. Вони рухались із Маріуполя у бік так званої сірої зони, у бік лінії фронту. Однак це відбувалося просто під час обстрілу, тому після короткого спілкування з українськими військовими спостерігачі вирішили перервати свою поїздку, розвернулися і рушили назад у бік Маріуполя. Сільський голова Талаківки розповідає, люди в селищі ночують у підвалах та погребах і тяжко переживають те, що відбувається. Пряма мова.
Обстрелы происходят фактически каждый день, периодически. То стреляют по Талаковке, то стреляют по селу Гнутово, которое тоже входит в поселок Талаковка. Люди очень сильно нап- напуганы. Ну а так, э, живем нормально, и есть вода, есть газ, есть электричество. э, Все коммунальные службы работают, э, невзирая на то, что идут, э, как говорится, боевые действия.
Вдалося дізнатися сьогодні подробиці вчорашнього бою на східному блокпості і е, щодо цивільних, які отримали поранення під час перестрілок. За інформацією від батальйона «Азов», під час обстрілу блокпоста з мінометів та градів по українських військових також відкрили вогонь люди з автоматами вже з боку Маріуполя. Це була одна з диверсійно-розвідувальних груп. Стріляла вона не тільки по військових, але й по цивільних. Тяжко поранений п'ятнадцятирічний юнак, що катався на велосипеді поруч із блокпостом. Військові вкотре нагадують, що особливо під час перестрілок і обстрілів цивільним наближатися до позицій військових небезпечно. Убитий у перестрільці був ще й український військовий двадцяти років і поранений працівник заводу «Азовсталь», що доправляв на блокпост воду. Диверсанти рухалися в автомобілі «Газель». Затримати їх не вдалося, бо бійці Національної гвардії, за їх словами, не, не могли відкрити вогонь у бік житлових кварталів. Пряма мова.
Диверсионная группа пыталась э, проникнуть именно с- да, со стороны населенного пункта, именно э, непосредственно с города. Они зашли, под, э, я так понял, что раньше зашли, были готовы к тому, что прекратится обстрел, потому что после ихнего э, обстрела из автоматического оружия продолжился обстрел градами. То есть они выждали момент, когда именно паузу, и тогда начали обстрел со стрелкового оружия. М, Бойцы Нацгвардии в ответ не стреляли по одной простой причине. Э, Так как преступники э, и террористы, они прикрывались жилыми домами.
Пізніше батальйон «Азов» разом з бійцями спецпідрозділу «Альфа» затримали іншу диверсійно-розвідувальну групу із великим арсеналом зброї, і, за попередніми даними, вона готувала теракти у Маріуполі. Такі новини. Студія.
Дякую тобі, Гришо. Це був наш кореспондент Григорій Жигало про ситуацію в Маріуполі.